Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Купила кілька прикрас, стареньких і не дуже стареньких. Зараз буду вам показувати. І починаю я з брошки, на яку я звернула увагу, тому що я знаю цей тип брошок. Їх виготовляли у Франції в 30-40-ві роки. Тож брошка стара. Це навіть не вінтаж, а антикваріат. Я бачу час від часу такі брошки на нашому ринку, але продавці мені доказують, що це слонова кістка, і оцінюють це дуже дорого. Це не слонова кістка, я це знаю, але щось їм пояснити буває дуже важко, тому мені так от не вдається часто купити. А от сьогодні продавець був такий нормальний, він не сперечувався і оцінив її не дуже дорого. І я вирішила, треба її взяти для колекції. Покажу вам поближче. Отака гарна рамка. Погодьтеся, зображення цього слоника досить якісне. Ну, я кажу про основу, в якій відливали цей пластик. Це целулоїд. Отакий тип целулоїда, який нагадує слонову кістку, називають ще айворін. Айвор. Кістка саме. І отака є назва. Отакий зворотній бік у цієї брошки. Тут повинна бути застібка тромбон, але її частина втратилася. Ну, воно так теж тримається, <laughs> голка, але, розумієте, треба, щоб вона закривалася. Вперше я такі брошки побачила вже кілька років тому. І одна з перших, що я купила, був теж слон. Покажу вам. І отут саме тромбони цих брошок. А також такі дві пташечки. На жаль, от матеріал цей не такий, от бачите, гарний, і бувають пошкодження отут. Серце неповне. І тоді купила три брошки, ще отака. Як бачите, тут целулоїд пофарбували різними фарбами. Ну що ж, виглядає так. Я на них дивлюся, як, знаєте, як на дитячі малюнки. От. І ще одна брошка, яку покажу, отака.
Вони не всі повинні бути в якоїсь рамці, бувають і саме отакі, але виготовляли їх саме у Франції. Отут брошка Святою Бернадетою, до якої було явлення Діви Марії в невеличкому містечку Лурд у Франції, у французьких Піренеях, може, хтось був. Я була, ну, досить давно. І покажу вам ще отака брошка Лурд. Це велика церква, базиліка там. Ну і парижські сувеніри. Сакрі-Кьор, відомий храм у центрі Парижу. І навіть той же самий храм, але, бачите, зробили екранчик з прозорого пластику, щоб захистити оці ну, тонкі деталі цих брошок. Так що, от така. Ну, це не всі брошки у мене ще є, але не буду вже витягати. Так хотіла вам зробити панораму брошок, які виготовляли от в ті часи, 30-40 роки, Франція. До тої ж епохи, 40-50 роки, відносяться і от такі брошки. Їх виготовляли в Італії, і це мікромозаїка. Ну, про мікромозаїку і я розповідала багато, і можна знайти інформацію в інтернеті. Це мистецтво існує і зараз в Італії, але виглядає трошки не так, як то робили, ну, там, 70-80 років тому. Я вже не кажу про <laughs> 18 або 19 сторіччя. Хоч мені подобається мікромозаїка в різних варіантах, але подивіться, як зроблено. Це дуже маленькі елементи. Зараз от дивлюся на екран і думаю, може, хтось скаже, да які ж вони маленькі. От зараз вам покажу, щоб ви зрозуміли. Оце мікромозаїка, яку виробляють, ну, я кажу зараз, не зараз-зараз, а може, це і наприкінці ХХ сторіччя, от як цей кулон. І от подивіться на це. Як бачите, елементи, з яких зроблено, тут маленькі, і роботи тут більше саме, ніж таких. Але це такі ж речі теж цінуються зараз.
І от я завжди кажу, дивіться на зворотній бік. От дивіться, як виглядає метал. Як виглядає метал тут, і ми розуміємо, що це не дуже стара прикраса. І дивіться, як виглядає метал тут. Тому я дуже часто кажу, от метал виглядає як старий. От бачите, що я маю на увазі. Тут є маркування Made in Italy. Ну і така застібка, як англійська шпилька стара. Ще у одного продавця, який продавав досить дешево прикраси, я купила, от дивіться, таку брошку. Тут квіти. Ну, сподобалася вона мені. Зроблена дуже добре, акуратно. Я кажу про кристали, вони вклеєні. От дивіться, от такий навіть багет тут є один. І отакий зворотній бік. Застібка тромбон. І от кажу вам, бути, так, на голку звертаю увагу. Щоб сказати, що вона дуже-дуже стара, я не буду так казати. Але мені здається, що це не сучасна прикраса. До речі, застібка тромбон тут не проста, а така супернадійна. Тому що коли я хотіла, ну, перевірити, чи працює, і почала так робити такі рухи, щоб винути оцю частину, я не змогла це зробити. Я думала, може, що зламалося, потім згадала, що є такі застібки, що треба повернути її. От дивіться. Бачите, тут є такий, як язичок. От повернути треба, тоді вона отак виймається спокійно, без проблем і рухається добре. А тут отак закрили, закрили і повертаємо. І отут такий язичок, він повертається наверх. І все, отак от вона не відкриється. І от такі застібки, це такі надійні застібки, тому що тромбони, які отак туди-сюди ходять, вони теж не дуже добре тримають брошку. А отакі 100%. І тож я вважаю, така гарна застібка, так зроблено непросто, то і брошка повинна бути якась така непроста. Але ніякої інформації, ну, я по фото шукала, я не знайшла. Ну, а загалом виглядає дуже гарно і позолота хороша.
Ще одну брошку недорого там же я купила. Ну, я кажу, що якщо я бачу гарні кристали, в гарному стані брошка і недорого, ну чого б не взяти? Це ж вінтаж. Це ж такі 70-ті, 80-ті роки. Всі кристали на своїх місцях і в центрі кристал з неодимового скла. Ну, це скло, його ще називають олександритовим, яке змінює свій колір. Тому що от ви зараз дивитесь на неї, і здається, що він сірий. Насправді він фіолетовий. Ну, насправді я так кажу, що різний світ змінює його колір. То буває він сіро такий зелений і буває фіолетовий. Залежить від світла. І отакий зворотній бік. Все в гарному стані, все на своїх місцях, фіксатор, застібка. Ну і вважаю, що це зроблено десь в Австрії. Ну, а ще купила намисто з перлин. Так, не перше, не друге, вже не знаю скільки. Але подобаються мені ці прикраси. До того ж, мені дуже сподобались саме ці перлини. От я вам зараз покажу, чому. Не знаю, як ви їх бачите на екрані, але перше враження, що це білі перлини. Насправді, от дивіться, я вам покажу поруч білі перлини. Вони виглядають отак. Бачите різницю? Ці мають якийсь колір, як кремовий. Так? І я вже подивилася, вони мені сподобалися. Це дві нитки з однією застібкою. І застібка от така. Це, як бачите, ланцюжок для підстраховки, щоб не втратити прикрасу, якщо тут розстібнеться. Отут на цій частинці написано метал. Ну, це означає, що ця частина зроблена з металу. А отут, оце основна частина, оце зворотній бік, є маркування. Отут 925, це срібло. Ну і, мабуть, багато хто пам'ятає, я неодноразово показувала от схожий дуже дизайн зворотнього боку застібки. Це Махоріка, фірма іспанська, де виробляють штучні перлини. Але там така технологія, що вони виглядають, <laughs> ну, не сказати, що краще, ніж натуральні, але дуже гарно виглядають. Не тільки проба 925 повинна бути в прикрасах фірми Махоріка, але і маркування літерою М.
Отут, я вважаю, що можете побачити, велика літера М. І отут ще такий герб, нібито аристократичний. Ну, воно напівстерлося, тому не дуже гарно видно, але під лупою я роздивилася. І отут на застібці ланцюжка теж є 925 маркування. Мені здається, отут. Дві таких нитки не дуже короткі, вони добре лежать і мають одна трошки довга і одна отака. Дуже гарна якість, дуже виглядають добре. І хоч це намисто має вінтажний вік, щоправда, мені важко сказати, який, тому що я отакі застібки не зустрічала. Мені здається, що от відносяться вони десь до 80-х років. Хоч точно я не знаю, таке відчуття. І я це не тільки для колекції взяла, але хочу носити. Вже поміряла і мені дуже сподобалося. Купила одного продавця брошку, але без центральної вставки. Ну, знаєте, подивилася, гарно зроблено. Дивіться, які тут візерунки. Про це зараз поясню трошки пізніше, отут, чому тут темно. І отакий зворотній бік. Ну, дивлячись на застібку, ясно, що це стара брошка була колись в 19 сторіччі. І цікаво, що зроблена вона нібито з двох частин. Тут гарно видно, бачите, що одна нібито оця лицьова частина і зворотній бік – це дві тоненьких-тоненьких частинки, які між собою поєднані. Вони не повинні відділятися одна від іншої. Ну, от, наприклад, там, де застібка, все спаяно. Так, тут щось трапилося, бо пайка, ну, така не дуже акуратна. Я вважаю, що це відламалося. Вирішили зробити так. Хоч отут отвір каже про те, що отут, мабуть, була якась частина застібки. Ну, от в такому вигляді вирішила взяти. Коштувало це недорого, а все ж таки 19 сторіччя. До того ж, у мене багато камей, а я вважаю, що тут була саме камея. Ну, може, тут була якась емаль, теж можливо, якийсь портрет. Ну, от мені здається, що камея. І я подумала, я зараз знайду камею, яка б підійшла. І от уявляєте собі, не знайшла.
З того, що це старе, я подумала, от у мене, наприклад, отака старенька камея. Вона схожа за розміром, але вона завелика для того, щоб тут увійти в цю рамку. Тож не виходить. Ще одна, отака, теж старенька. Вона виходить з неї. Ну, мала, мала для цієї рамки. Так що залишається ця брошка поки що в такому вигляді. Ну, хоч я не дуже жалкую за тими 3 євро, які я за них заплатила. Так що, от така ще у мене знахідка. А ще от купила каблучку. Отакий тип каблучки я давно вже шукала. Одного разу давно, кілька років тому, ще до ковіду, мені попалася на ринку подібна каблучка, але хотіли за неї якісь шалені гроші. Я спробувала торгуватися, не вийшло у мене нічого. Ну, не моє, як то кажуть. А тут побачила і думаю, о, нарешті <laughs> одна з моїх мрій збудеться. І почала її розглядати. Бачите, це камея. Вона вирізблена на коралі. І справлена вона в каблучку, яка дуже нагадує золото. Так то чи ні, сказати важко, тому що, ну, спеціальної хімії у мене немає. Апарату, який коштує дуже дорого, я теж ще не можу купити. І я вирішила перевірити, ну, один з варіантів – це йодом. Якщо краплю йода поставити, то золота прикраса буде отак реагувати. Бачите, потемніло. Оце плямка темна, каже, що це золото. Може, золото не дуже високої проби, але отак. І, повертаючись до цієї рамки, я теж вирішила перевірити з йодом тут. Але, ну, я так трошки більше поклала, я зрозуміла, що ні, це позолота. Тому що отам всередині ви бачите просто йод, от бачите, що коричневий йод. А тут ви можете побачити, що саме метал потемнів.
Що саме метал потемнів, розумієте мене? Тож, оце не золото, позолота, але не золото. А оце, вважаю, що все ж таки золото. Хтось, може, скаже, що я зробила дурницю, отак зробивши, що воно потемніло. Я вам скажу, що це дуже просто знімається. Все, бачите? І ніякої плями тут не залишається. Ось так виглядає вона з зворотнього боку. Трошки не дуже акуратно. І повертаючись знову до лицьової сторони, я, придивившись, зрозуміла, що отут ця камея, вона поставлена тут не спеціалістом, не професіоналом. Тому що, якщо б вона була зроблена гарно, оця металева частина повинна дуже плотно прилягати до самої камеї. А ви тут бачите, є отакі, ну, місця, де вона не плотно прилягає. Її зажали отак з двох сторін, але тут ні. І до того ж тут є залишки клею з зворотнього боку. І тут, ну, можливі варіанти, що вона випала і так, або була якась інша, і тут, ну, вставка, і тут вирішили потім поставити камею. Не знаю. Але от така знахідка. На жаль, каблучка дуже маленька, і мені вона заходить лише от так. Хоч і тут виглядає непогано. Ну і шедевр у мене сьогодні каблучка срібна, яка прикрашена піропами. Мені дуже подобаються гранати загалом і саме піропи. І коли я побачила цю каблучку, я почала її розглядати. Дивіться. Я побачила тут пробу 900. Але більше ніякого маркування тут немає, лише 900. Прийшла додому, пошукала в інтернеті і знайшла подібні. Ну, такої самої не знайшла, а от поєднання, коли гранати вставлені от в такі лапки, і тут вони зажаті по периметру, оці чотири. Це зустрічається, але іншого дизайну я знайшла. І Три чи чотири каблучки, які я знайшла, от саме поєднання отакого закріплення гранатів, було написано, що це початок ХХ сторіччя. В одному місці було вказано, що це Австрія. Ну, нагадую, на той час, на початку ХХ сторіччя, Богемія входила у склад Австрії. Тож, отак було написано. В інших не було написано походження країни, нічого. Ну, але ж старі піропи, звертаю увагу, як вони огранені. І каблучка мого розміру. Тож вважаю її найкращою сьогодні знахідкою. Хоч, можливо, ви не погодитеся зі мною. Як завжди, в кінці відео нагадую вам прикраси, які увійшли в цей показ. І запитую, а що ж вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.